Спокій подаж, Господи, невинно убієнному воїну захиснику України Віктору.
Назавжди двадцять п'ять. Криворіжжя попрощалося іще одним захисником України – Віктором Іваньком. Загибель героя стала непоправною втратою для його близьких. Майже рік вони жили у невідомості та сподівалися, що їх герой живий. Але, на жаль, він повернувся додому на щиті. Провести в останню путь Віктора прийшли десятки людей, його колеги та побратими, найрідніші люди та друзі.
Вітю пам'ятаю як людина, яка жила по совісті. Він йшов по совісті, він завжди казав, і він ізначально, коли йшов на війну, він сказав: я там потрібен більше, аніж тут.
У мирному житті Віктор працював офіціантом, цікавився і рекламною сферою. Коли почалась повномасштабна війна, чоловік не зміг стояти осторонь і у кінці жовтня дві тисячі двадцять третього року пішов боронити нашу країну на багатьох гарячих напрямках. Захисник долучився до лав четвертого батальйону оперативного призначення «Азов» Національної гвардії України, де був стрільцем-санітаром.
Був класний пацан. У мене він залишився теж яким був. Класний, добрий. Я його ніколи не бачив сумним. Він постійно посміхався.
Свій останній бій Віктор прийняв двадцять дев'ятого листопада дві тисячі двадцять третього року на Луганщині, де й загинув під час артилерійського обстрілу, рятуючи поранених побратимів. Вдома героя не дочекалася мати, в серці якої він залишиться назавжди, а його ім'я викарбується у книзі пам'яті всього українського народу. Редакція Першого міського висловлює свої глибокі співчуття родині та близьким загиблого. Вічна пам'ять герою. Ксенія Мартинюк, Андрій Яковлєв, Перший міський.